Призиваю стихію вогню собі на допомогу, призиваю стихію землі собі на допомогу. Прийдіть, очистіть всіх тих, хто дивиться, наших предків роду до 10-го коліна включно, від негативу магічного, енергетичного, все зле лихе полише нас цієї миті. Буде так і так єсть. Вітаю всіх на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас продовження чистки роду, і ми будемо сьогодні чистити 10 коліно по лінії батька. Нагадую, що всі, хто відкрив це відео, незважаючи на те, що почали вони спостерігати цю чистку з першого коліна роду чи з 10-го, як сьогодні, все одно це корисно, і ваші предки очистяться, і ви очиститесь, і з вас зніметься навантаження кармічне негативне. Так, і ви не будете відпрацьовувати хоча б за деяку частину ваших предків негативний кармічний тягар, негативні кармічні програми. Так. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи упокоєні предки роду, того, хто дивиться, в 10-му коліні роду, по лінії батька, 7 раз прабабушки, 7 раз прадідушки, всі ті, на яких я зараз вказую в своїй схемі роду. Скажіть, покажіть, чи упокоєні вони. Нащадки більше не будуть платити за гріхи предків. Чи це правда? Ой, перевернула колоду. Бабуся. Бабуся не упокоєна, була зрада в її житті. Так, раз, два. Також не упокоєна. Три. Упокоєний. Чотири. Також упокоєний. П'ять. Упокоєний предок. Шість. Упокоєний предок. І сім. Упокоєний. Вісім. Також упокоєний предок. Дуже добре, тільки двоє неупокоєних. Ось ці я пишу, що вони упокоєні. Хто хоче зробити індивідуальну чистку рода, записуйтесь, це буде набагато ефективніше.